Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну що ж, немов би вже визначились зі схемою постачання танків «Абрамс» в Україну. Танки «ABRAMS M1» – це потужні бойові американські танки. Так? Ну і тривала довга дискусія, постачати їх, не постачати. Минув рік війни, схвалили нібито ухвалу про постачання, а потім, так би мовити, дещо відсунули терміни їхнього надходження до нас. Пане Валерію, як зараз буде виглядати оця от схема постачання «Абрамсів», на вашу думку?
Ну, тут для нас мало що стало більш відомо, однак зрозуміло, що процес іде. І про це, зокрема, заявляють відповідальні за цю сферу особи в Сполучених Штатах Америки. Зокрема, от видання відоме спеціалізоване Defense News в Сполучених Штатах оприлюднило розмову з представником сухопутних військ армії Сполучених Штатів Америки, які безпосередньо відповідає за підготовку. І тут з позитивного можна сказати те, що якщо раніше в нас була певна, скажімо так, очікування на довгу перспективу отримання цих танків, зокрема, мова могла йти навіть і про рік або півроку, тому що говорилось про те, що ці танки ще треба виготовити, модернізувати і таке інше. Але зараз от представник армії США говорить про те, що процес іде, але він не може дати ніяких, скажімо, деталей стосовно цього процесу. Але ж я все ж таки сподіваюся, що процес цей має бути згармонізований з постачанням інших озброєнь, які ми отримуємо в рамках матеріальної допомоги від Сполучених Штатів. І цілком, скажімо, логічно так, що ці танки мали б надійти разом з БМП М2 Бредлі і використовуватись також у купі з цією машиною, тому що вони якраз і призначені для взаємодії на полі бою. І тому от таке припущення може бути цілком логічним. Тому я все ж таки маю певний оптимізм з огляду от якраз на такі заяви представника армії Сполучених Штатів Америки стосовно того, що процес вже і іде, і вони там щось роблять, але не можуть про це сказати. А це є свідченням, що має все бути добре.
Пане Валерію, ну нагадайте, будь ласка, чи можемо ми вже зараз говорити про якусь більш-менш кількість цих Абрамсів, чи знову ж таки все це завуальовано? І як бути із тими мінусами, які окреслювалися, зокрема, і нашими західними партнерами, коли мова заходила про Абрамси? Важкі, багато палива жируть, важкі в обслуговуванні, ну і подібні речі.
Ну, це все зрозумілі відмовки, але слід сказати, що наші партнери, коли приймають рішення, то, в принципі, відмовки можуть там говорити лише про застосування їх у якості такого собі туману війни, щоб, скажімо, навести таку певну тайну на це. Однак слід сказати, що в будь-якому разі ці танки, а їх оголошено про передачу 31 одиниці, те повноцінний танковий батальйон. І, скажімо так, в якій організаційно-штатній структурі він буде використовуватися, ми не можемо поки зрозуміти, але все ж таки я передбачаю, що вони будуть застосовуватися все ж таки разом з американською технікою. Крім того, я все ж так передбачаю, що до цих танків мають йти ще спеціалізовані машини, такі як бойові ремонтно-евакуаційні машини, які також мають бути, скажімо так, побудовані на базі того ж танку Абрамса, або ті ж мостоукладальники, які необхідні для забезпечення дій цих танків на полі бою. А стосовно того, що забезпечення є проблеми і те, що вони там споживають багато палива, то все ж таки я, виходячи з практики, можу говорити про те, що якщо прийнято рішення про їх передачу, то про можливості всебічного забезпечення їх дій на полі бою України наші партнери візьмуть на себе і організують це в рамках діючого механізму, як це бувало із рештою багатьох типів зброї західного зразку, які на цей час отримували і отримують Збройні Сили України.
Это серьезные вещи.
Остапе, раніше експерти вказували на те, що високоточна зброя Росії почала вичерпуватися. Наскільки занепокоєні у США тим, що Китай може потенційно допомогти Росії із боєприпасами?
Юлю, чуємо ми також ці занепокоєння. Вже не перший тиждень лунають вони від посадовців американської адміністрації. Говорять про те, що є в них підстава вважати, що Китай принаймні розглядає такий варіант. Наразі не беруться остаточно стверджувати, чи прийняв, чи ухвалив Китай таке рішення. Однак на це принаймні він дивиться. Щодо кінцевого рішення, яке Китай ухвалить чи не ухвалить, наш колега Андрій Гетьман поспілкувався із експертами. Один з них це був Сергій Радченко, професор університету Джонса Хопкінса тут у Сполучених Штатах, який спеціалізується саме на відносинах Росії, Китаю. І Сергій Радченко, як зрештою інші експерти також, звертають увагу на те, що в кінцевому результаті Китай буде керуватися своїм особистим інтересом і вигодою, і дивитися, де він зможе отримати більше, можливо, якихось плюсів для себе, в тому числі, коли ми говоримо і про економічні вигоди. Пам'ятаємо, що Сполучені Штати пригрозили Китаєві в разі якоїсь співпраці військової із Росією, пригрозили санкціями та іншими кроками.
І, на думку експертів, Китай буде виходити з того, що буде вигідно передовсім йому в економічному плані, хоча і зважатиме також і на політичну складову цього питання. Давай послухаємо коментар Сергія Радченка.
Well, so this prospect of Chinese provision of weapons to Russia aid has been in discussion for a long time.
Питання постачання Китаєм зброї Росії обговорюється давно. Ще весною радник Салліван говорив про те, що це неприйнятне і викличе гостру реакцію США.
That's something that the Americans have been very concerned about. That is why already back in the spring of 2022, Jake Sullivan, the National Security Advisor, spoke to Yang Jiechi in Rome,
Наші припущення походять з того, що китайці ставлять економіку понад усе. Але таке саме припущення було і щодо того, що Путін цінує економіку і що він не зробить такий дурний крок, який завдасть шкоди російській економіці.
telling him that this was not acceptable and that something that would have very sharp reaction on the part of the United States.
Але він таке зробив. Якщо ми дивимося на Китай, багато аналітиків говорять, що китайці зацікавлені у забезпеченні економічного зростання і не робитимуть нічого, що підриватиме економіку, бо це підриватиме легітимність комуністичної партії, яка забезпечує якість життя.
Our working assumptions always is that the Chinese value economics and above all. But we also had a similar assumption with regard to the Russians, right? There was an assumption that Putin valued economics and that he would not do something so stupid as to undermine Russian economy.
Але не варто недооцінювати політичний елемент. Зокрема, Сі Цзіньпін ставить політику попереду економіки. Він творець ситуації, політичної конфронтації зі США, і ця гра для нього важливіша за економічне падіння.
But it turned out that he very much did do something very stupid to undermine the Russian economy.
Але й про нього не можна сказати, що він економічний самогубець.
So when we look at China,
Ще одна новина привернула сьогодні багато уваги. Це угода між Саудівською Аравією та Іраном про нормалізацію дипломатичних відносин, який Китай був посередником. Що це означає з точки зору посилення китайських впливів?
Юлю, для Близького Сходу це експерти говорять, що це хороша новина в плані того, що це знизить напругу в регіоні, оскільки дестабілізацію вносили саме якась така ворожнеча між Саудівською Аравією та Іраном. А щодо впливів Китаю, дійсно звертають увагу на те, що це може бути і загрозою для позицій Сполучених Штатів, політичних позицій на Близькому Сході, оскільки Китай – це радше така незвична роль. Він не підтримував ні Іран, ні Саудівську Аравію, але зараз виступив посередником. Кажуть, що таким чином Пекін намагається посилити свої впливи ще й в цьому регіоні.
Дело в том, что они вообще обнаглели, честно говоря. То есть они считают, что можно все, что угодно. У них нет никаких тормозов. Совершенно.
Генсек Китая, несменно, бессменный лидер коммунистического Китая Си Цзиньпин переизбран на третий президентский срок. Он побил рекорд, который был установлен Мао Цзэдуном. Никто из формальных лидеров, формальных, подчеркну, лидеров Китая не занимал этот пост более 10 лет. Теперь он уже избран на третий пятилетний срок. Приход Си Цзиньпиня, которого западная печать уже просто называет таким железным дровосеком, сравнивает его власть с железными тисками, несмотря на внешнюю, скажем так, добродушность, Си Цзиньпин устанавливает все более и более авторитарный режим, даже в сравнении с его предшественниками, несмотря на то, что китайская экономика остается, ну, достаточно открытой и для инвестиций, и для международного сотрудничества.
Как отмечает западная печать, все это будет усиливать амбиции, в том числе военные амбиции политического руководства Китая и Си Цзиньпина, в частности, в том числе в отношении поддержки России и в отношении Тайваня. Таким образом, третий триумф Си Цзиньпиня, скорее всего, к сожалению, приведет к большему вовлечению Китая в дела России и, соответственно, войны, которую Россия ведет против Украины. Все это подогревает слухи о возможных претензиях Китая на размен ситуации войны, которую Путин развязал в Украине, на ситуацию с Тайванем. Дескать, мы не будем никаким образом поддерживать Путина, поставлять ему оружие, а Америка должна закрыть глаза и перестать поддерживать, в том числе военным образом, поддерживать Тайвань. Если же этого не произойдет, то Си Цзиньпин начнет поставлять оружие Кремлю. Вот такие слухи все больше и больше. Но это не слухи, это обоснованные факты, обоснованные гипотезы начинают циркулировать в аналитических кругах, и я также разделяю эту точку зрения.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.